Вітаю вас, рідненькі українці і україночки. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і мира на нашій українській землі. Давайте з вами разом спитаємо, як будуть справи у Великій Лепетихі. Велика Лепетиха, Херсонськ- Херсонська область, Каховський район, лівий берег. Давайте до кінця січня, з двадцять четвертого січня по тридцять перше січня ми питаємо інформаційний простір, які будуть обставини в Великій Лепетихи, там грозяться світло відрізати, трошки так шантажують, чи буде це таке, чи ні. Давайте подивимося на січень, до тридцять першого січня. Велика Лепетиха, лівий берег, Каховський район, лівий берег Дніпра, Херсонська область. Які будуть події з освітленням? Да, ворог лякає вас, но і ви боїтеся дуже сильно. А ворог дуже лякає, маніпуляції робить мирному, мирному населенню за ваші, за ваше благо, благосостояние, маніпулює вашим благосостоянием. Но і сильно, сильно маніпулює. Но будуть визвольні дії, буде успіх у цих визвольних діях, Велика Лепетиха. Весь мир допомагає в цьому. І да, вони можуть розбити те, що касається освітлення. Можуть вони зробити так. Дивіться, інформація того, що ок- освітлення касається всього освітлення, що вони розіб'ють. Лякають. Лякають вас. І вам хочеться вже прямо від цього всього убіжати. Да. Страшно. Давайте ситуація, те, що ви мені розказали, підтвердилася. Все це є. Все це вас дуже добре лякає. Проблеми з освітленням. Я... Ви мені напишіть, уже по цим картам таке, таке впечатлення, що вони вже щось там повредили. Те, що касається освітлення. Велика Лепетиха. Як буде людям з освітленням?
Херсонська область. Угу. Ви боїтеся дуже оцього всього, знаходитеся в стані жертви маніпуляцій. Угу. Дуже важко. Мирному населенню, дуже важко мирному населенню. Оце все согласиться на це все. Так, буде оборона. Буде оборона, вам дуже буде страшно. Понімаєте, воно, воно це все буде, вони лякають, і це все буде. Но прийде оборона, і кінець отакий, що ви будете радіти, і буде у вас усе. Все у вас буде, буде зміна судьби. Вірте, обов'язково це буде. Дуже багато, дуже-дуже-дуже багато вони лякають, що розіб'ють усе, все, що вам крах з освітленням, но буде визволення, і ви будете раді, і буде у вас таке освітлення, як радуга на небі. Отакі підсказки. А давайте ще спитаємо оракул Ленорман, які будуть події у Великій Лепетихі Каховського району у січні. Так, будете вдома, іде допомога. Поки закрита для вас інформація, і поки вам дуже страшно, но Велика Лепетиха, буде у вас все добре. Буде у вас все добре. От ви побачите, ви надійтеся, надійтеся. Обов'язково у вас буде все добре. Да, будуть там такі події, воєнні події будуть, але у вас буде все добре. Давайте подивимося енергії. Велика Лепетиха. Січень місяць до кінця місяця. Енергії. Ой, ви так боїтеся, таке прям істощення вже у вас енергетичне. Так. Дивіться, у вас істощення, але у вас будуть гарні новини, і ви будете радіти. Ви мечтаєте про це, про цю радость. Ждете. Так, ну з освітленням все одно випало, що буде, буде дефіцит. Дефіцит ресурсів буде, буде він. Він все одно буде, буде, те, буде темно із-за політики, оцієї, із-за війни. Угу. Будете сильно боятися і переживати. Так, вірте, як діти, вірте, я буду... вірте, і буде все добре.
Будуть якісь неприємності, но загалом результат буде позитивний і динамічний. Вірте, вірте, обов'язково все буде добре. Вибачте, вибачте, все буде обов'язково добре. Велика Лепетиха. Вірте, моліться, вірте, надійтесь. Любіть один одного, поважайте, дружіть і вірте, в нас буде обов'язково все добре. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка, як там справи.